Так, поки дійшов, он сніжок почав зриватися. Знайшов отут, от, зараз покажу. Липку хтось спиляв, ну, а гілки позакидав. Ну, зараз виберу, зараз покажу. Ось дивіться, гілки ось напилені з липи. Зараз кусок возьму якийсь, однесу додому, там, мабуть, оцей ось ось одрізаний зря. І пилку брав з собою. І з нею щось буду робити. Так, при, прийшов я, ось приніс таку от гіляку. Ну, приніс там і товщу. Ну, з цієї попробую зробити. Так, ну спершу треба зняти кору, а тоді вже буду далі різати. Так, ну що зараз? Тепер треба нам отак от одрізати три сантиметри. Тут я дивлюсь, нічого не репнуте. Вроді ціленьке все. Ну, отак от одрізаємо. Ну, одріжу отак і отак. Отут сучок погано буде різатися. Ну, зараз відпиляю. Так, ну все ось. Отпиляв три сантиметри, а зараз буду обрізати. Коли зверху обріжу, я покажу, що далі робити.
Отак беремо лишнє, зверху зрізаємо. Він такий повинен бути, ну, сантиметра в діаметрі, сантиметра два, не товще. Так що ми зверху отак от зріжемо, що, що лишнє. Тоді вже буду доводити до ума.
Так, ну ось получився отакий от, це десь, ну, десь два сантиметри. Так, тепер що робимо? Тепер треба просверлити отут от, всередині, отак от, дірочку нам наскрізь. Зараз просверлю. Так, буду свердлити ось звичайним гвіздком. Бо сверлишка отака в мене є. Порядочок, ось наскрізь. Ну, трохи не точно, але це ж біда невелика. Це возьму і зверху там трошки підріжу. Отак от, де там трохи нерівно. Тоді все одно його обточувати вже. Так от беремо і зрізаємо його отут, на конус. Бо він буде у нас такий конусний. Отак от. Щоб менше було наждачкою терти. Ну, я бачу, там роблять е, скорка від пляшки. Ну, то все, скажімо так, не дуже. О, я пробував, воно летить недалеко, бо корок, ну, дуже легкий, негодящий. І розбивається воно. Таке двадцять раз кинув і воно порозліталося все. Так, а ну, зараз що? Ну, трошки кривуватий, ну, зараз отут трошки підрізати. Щось я просверлив не дуже, ну це таке вже діло. Хтось може від мене такий точніше, ну це вже трохи краще. Так, де воно тут? Ага. Так, а тепер беремо крупну наждачку і все це треба буде обточити. Так, ось взяв наждачку, ну це е, дрібніша, а це крупніша. І отак от беремо і обточуємо. Можна замість гвіздка от сюди от крутити саморіз без головки. Тоді воно буде, ну так, як крутиш, воно прокручується, ось, бачите, а то не буде прокручуватися. Так, ось замінив гвіздок на саморіз. І зараз буду Дивіться, якщо він у вас не дуже такий круглий виходить, це не страшне. То що він сам по собі буде, ну, я покажу який, він не зовсім круглий. Так, дивіться, ось що в мене вийшло, бачите? Кругленький, рівненький, ну, нормальний. Тепер що робимо? Скручуємо його. Все, ось викрутив. Беремо, тоді зараз я покажу велике свердло. Так, дивіться, одразу просверлити великим свердлом не вийде. Беремо різні ось. Менше, більше, більше і отаке ось. Ось дванадцять з половиною оце свердло. Зараз вставляємо спершу найменше. Це десь п'ять з половиною, по-моєму. І не глибоко надсверлюємо, буквально десь сантиметр. Ту саму дірочку, де у нас був саморез. Так. Тепер, о, не в ту сторону. Беремо більше свердло. Це для того, щоб у нас дірка не втекла хто на куди. Так, тепер фу, більшим свердлом надсверлюємо. Так само, так само десь, десь сантиметр. Витягаємо. Ще більше. І опять так само. Так, сантиметр десь. І тоді вже оцим дванадцять з половиною. І вже тоді сміливо. Ось яке вийшло. Бачите? Луночка така. Тоді, ну, або ножем гострим, або, ну, у мене там різачок є. Отут от треба буде все оце ось підрізати отак. Бачите? Ну, можна і ножем отак от. Аби гострий тільки був. Кінчиком ножа беремо і отак от Розрізаємо. Ну, зараз <laughs> я займати час не буду, а роз, розковиряю і покажу. Ось дивіться, у мене ось такий отрізачок є. Ну, це такий не спеціально для поплапоперів я робив, а це був кожу різати колись. Та ще в дев'яності таке то шапки шили, то курточки робили. Ну, на в ті года а, заробляли хто чим може, хто що вміє робити, а що не вміє, вчились робити. Так що то таке було. Так. Ну, буду різати. Ну, ось попередньо, дивіться, отаке от вийшло. Ну, треба дорізати хорошенько, щоб до, до самих країв. Так, ось вирізав отак от. Тепер беремо опять той самий саморіз. Зажимаємо його в дрельку там, чи що там у вас є. Ось у мене шуруповерт. І вставляємо назад, як він і був. Так. І оцю луночку так само дотираємо нашим наждачкою. Ну, щоб вона красивенька була. Ось що вийшло, дивіться. Отаке от. Ось він який повинен бути. І зараз підемо його фарбувати. Ну, колір значення ніякого немає. Саме головне, щоб ви його бачили. Ну, на відстані там тридцять метрів. Бо забросили, ну, летітиме він далеченько. Е, там малюють очі йому чи е, що завгодно. Ну, нема смислу в цьому. Просто, щоб його було гарно видно. І все. Ну, зараз піду в жінки випросю лаку для ногтів і пофарбую. Так, ну ось випросив у жінки паличку. Паличку. Лак. Що я мою паличку? Паличку це у мене, це мої палички. Так. І фарбуємо наш поплапопер. Так. От чому я з липи роблю їх? Тому що, ну, ріжеться гарно. Це раз. А друге, липа легка, вона плаває гарно. І якраз така, що і летить гарно.
Я ж казав, що з корка, ну, шампанського там чи з вина, воно вроді і непогано, но легкувате. Летить воно <coughs> недостатньо далеко. А для риби, особливо там, як стоїш там десь, а треба десь в кущі кинути чи під кущі, то це має значення. Так, зараз я докрасю вже. Воно підсохне, і тоді покажу сам монтаж. Ну, монтаж тут не, не сложний, хто ловив там на бомбарду чи... Ну да, на бомбарду, то знає, як його робити, там що робити. Так. Ну, я і всередині красю, щоб не намокало, а то як довго ловиш, воно намокає, і тоді все одно дерево впитує в себе воду, і виходить він важче, чим, чим потрібно. Так, щас. Тепер ще з цієї сторони докрасю. Перчатку покладу на надо. Так. Ось. Ну що, ось і, власно кажучи, і все. Ось накрасив. Хай воно тепер висихає. Висохне. Ой, чуть не пузирик не впав. Висохне, тоді я покажу сам монтаж, який повинен бути. І так, що ми робимо далі? Беремо ось, ну, спінінг. Ну, спінінг должен бути такий м'якенький, щоб гарно кидати було. Ось у мене цей самий простенький китайський. Воно хоче е, лають їх. Ну, для такої рибалки їх достатньо. Такого спінінга. Дивіться. Тепер беремо ось гачок. Ось, це, ось, ось він гачок. Десь сорок-п'ятдесят сантиметрів поводок. Тоді ось карабінчик. І вже шматок е, льоски товстої, такої, як на спину буде. Ось, наприклад, нуль тридцять п'ять. І тоді одіваємо наш оцей поплапопер отак. Тобто оцією луночкою до гачка воно повинно бути. Зараз попробую чи просуну, чи прийдеться пропихати.
Не бачу дірочки. Де ж вона була там, я ж сверлив. Ну, зараз пропхнув, покажу. Ось дивіться, прив'язав ось е, вертлюжок і шматочок льоски. І одіваємо поплапопер отак от. Тобто вущою стороною цього до гачка. Так, ну, зараз то вроді пішло. То було б непогано там трубочку вставити. Ну ладно, зараз просуну. Так, ось продіг. Бачите? Як? Тепер беремо на основну льоску, в'яжемо ще один карабінчик. Отакий ось. Ось. Вертлюжок, вірніше. І так само прив'язуємо з іншої сторони наш цей поплапопер. Ну, можна дійсно карабінчик маленький там використовувати, можна вертлюжок. Хто, хто на що здатний. Ну, я так от в'яжу, мене повністю влаштовує. Так, все, ось що воно вийшло. Так, зараз де зачепився гачок. Ось отак от. Ось тут гачок, ось у мене. От поплапопер і ось сама, сам спінінг. Ось він. Зараз я отак от покажу, одійду і покажу. Ось, бачите, яке воно вийшло ось. Отак. Оце готовий поплапопер. І можна отаким ось рибачити. Чи рибалити. Як, як схочете. Все, все готово. Оце один зробив. Зараз зроблю ще один, може більше. Подивлюсь. Прохолодно на вулиці. Все готово. Так що рибальте. Робиться. Зараз я підніму трохи. Робиться дуже швидко він. Затрат ніяких. Дешевенький снасть виходить. І вона працює. Я в прошлому році це вперше попробував їм рибачити, то дуже успішно. Красноперка, плотва, язь даже, Головань, ну, оце така риба. Хтось каже, там і ловить карася, ну я карася не пробував, не знаю, брехати не буду. А верхова риба навіть е, чехоню ловив і дуже таке успішно. Ну, чехоня більш на вечір або серед ночі бере, вона е, на ніч піднімається наверх, збирає зверху. Так що оце таке дуже просто і легко. Трохи не забув сказати. Підписуйтесь на мій канал. Я рибак з дуже великим досвідом і багато чого знаю, так що не пожалієте. Підписуйтесь.